Дорогі брати і сестри, дорогі українці, я як українець хочу звернутися до вас з словами, які звучать в Біблії, в Слові Божому. Мир Україні, мир вашим серцям, мир нашому народу, мир від Бога. Переживаючи всі важкі часи, які до нас прийшли, дуже непрості, складні, кожен із нас має особливі переживання, особливу біль за знедолених, за наших захисників, за ті сім'ї, які в великих втратах, за полонених, за тих, хто поранені. І ми маємо надзвичайну біль, ми маємо щиру молитву, ми маємо щиру надію і в єдності стараємося робити все для того, щоб облегчити життя кожної сім'ї, кожної родини, кожної душі і тих, хто стають в єдності для того, щоб зробити Україну вільною. Я хочу подивитись на ці події на підставі Слова Божого. Коли ми дивимося на Слово Боже, то воно нас закликає любити один одного. Але те, що сталося, воно прийшло від лукавого, від того, хто є ворогом людських душ. І саме лукавий побудив народ Росії, цю імперію з великою неправдою, з великою злобою, з великою ненавистю, з тою неправдою і злобою і ненавистю, з якою він вже ходив серед багатьох народів, проливаючи невинну кров. І сьогодні з тою ж самою е, демонічною ненавистю вони прийшли на нашу землю. Вони думають, що вони щось досягнуть. Але насправді, коли ми оглядаємось в минулі часи і бачимо е, життя великих імперій, то ми бачимо, що їхній е, розквіт був за рахунок великої жорстокості. І обов'язково приходив день їх, до їхнього великого падіння. Така сама участь чекає і Росію. Прийде день, коли вони впадуть і не встануть, тому що Божий гнів на їх виливається з великою жорстокістю. Божий гнів виливається в Божій ярості за те, що вони роблять неправду і з неправдою ходять по кругу землі. За це шкода, але я приєднуюсь до окремих братів і сестер, які проживають в Росії, а особливо до Юрія Кириловича Сіпка, до тої церкви, яка встала і заявила, що вони не мають ніякої єдності з тою імперією, яка проливає кров. І до окремих людей, християн, які в душі моляться і стають на захист біблійних істин, любові і Божого спасіння.
Але попри все це, сьогодні в великій біді український народ, в великій біді е, тих, ті, хто живуть е, в зоні бойових дій, в великій біді ті, хто вийшли на фронт і проливають свою кров. І я хочу сказати, що Божа милість з нами дуже велика. Дуже велика милість Божа з нами в тому, що Бог як ніколи в цій ситуації допомагає Україні. В історії людства ще не було такої події або такої війни, де б Бог об'єднав понад п'ятдесят країн для того, щоб стати наперекір злобному ворогу або злобному Аману, який захотів знищити колись ізраїльський народ. В даному випадку злобному Путіну, який захотів знищити український народ. І нищить сьогодні цілі міста, цілі села, мирні люди, які абсолютно ні в чому не повинні і не повинні так страдати. Ми розуміємо, що Бог допустив цю біду, але Бог з великим гнівом знищить Російську імперію, і вона не встане. Я хочу звернутися до братів і сестер України. Подивіться, що Бог робить з Україною. На протязі того періоду, скільки існувала Україна, Бог щедро благословляв нас Словом Божим, і в нас було завжди дуже багато церков. На протязі останніх тридцяти років незалежної України Бог як ніяку країну в світі благословив Україну, і в нас появилося дуже-дуже багато церков, дуже багато людей прийшло до Бога, і вони слухали Слово Боже, слухали Божі настанови. І Бог навчав нас, як нам, перебуваючи в Слові Божому, нести його серед інші народи. Ми проводили багато конференцій місіонерських, ми думали, як посилати наших братів-сестер в інші народи, і їхали вони, і ми посилали. Ми думали, де взяти кошти для них, і як мати можливість, щоб вони проповідали там Слово Боже. Але подивіться, що Бог зробив. Бог відкрив сьогодні двері для українців по всьому світу, майже в п'ятдесяти країнах прийняли українців, їм дали там житло, їм там дали хліб, їм дозволили там працювати для того, щоб вони могли мати прихисток в тих країнах. А в Божому промислі це Божа благодать, щоб українські брати і сестри сьогодні могли там проповідувати, починати нові домашні групи по вивченню Слова Божого, починати нові церкви для того, щоб Слово Боже розповсюджувалося в цих країнах. І через це ім'я Господнє лише звеличуватися, буде звеличуватися в тих країнах, і спасенними будуть наповнюватись небеса. Дивіться, що нам говорить Слово Боже. Колись через псалми, в шістдесят сьомому псалмі е, звучать такі слова: «Боже, будь милостивий до нас і поблагослови нас, нехай осяє нас обличчя Твоє, щоб пізнали на землі Твою дорогу, спасіння Твоє між усіма народами». Так молився колись Давид, так молився Ізраїль. Вони хотіли ходити в світлі лиця Господнього для того, щоби спасенними наповнялося Царство Боже і щоби серед всіх народів знали ім'я Господнє. Тому то давайте ми будемо молитись цією молитвою, цими словами і дякувати Бога за те, що це спасіння прийшло до Ізраїлю. І сьогодні Ізраїль одна із країн, яка також допомагає нам. І ми вдячні їм за це. І сьогодні в моєму серці є думка, а як нам можна мотивувати християн, братів, сестер в Ізраїлі, щоб і вони починали нові групи домашні і починали нові церкви, тому що так багато народу Ізраїля виїхало із Росії, так багато народу Ізраїля виїхало із України. І зараз велич... звершується велика імміграція, велика алія до Ізраїлю. Ось про це ми сьогодні повинні молитись. Ось так ми повинні бачити Божу руку, Боже Царство, Боже, приближення Божого дня і, розуміючи велику милість Божої благодать, просто довіряти Йому і прославляти Його. Нехай наші серця піднімаються до неба, нехай наші молитви піднімаються до неба і поєднуються з усіма братами і сестрами, які за нас моляться в усьому світі і разом з народом Ізраїля.